Всім привіт, з вами Sergo Roys. Нарешті я добрався до <laughs> цього каналу, я згадав пароль, логін, життя. Все, що я, коротше, я натрапив сьогодні на відео, а точніше мені в рекомендаціях воно вискочило. Так що давайте подивимось. Да, ностальгічне відео. О, зараз прям буде о, а я то дивився, о, а я то знаю. Коротше, да. <laughs> Буде цілий відеоролик отаке о.
Малятко!
Я думаю, цю заставку пам'ятають чимало людей з ностальгією в очах. І як ви вже могли зрозуміти, сьогодні ми поговоримо про канал, якого вже немає з нами, на жаль, але все одно залишається теплим промінчиком ностальгії з дитинства – Малятко ТВ.
А ну все добре. Ну, є таке.
Отож, Малятко ТВ – це закритий український дитячий телевізійний канал, який
Він закрився, наче в 2023 чи то 2022 році. Ну, там фінансова проблема була начебто.
почав своє мовлення 1 серпня 2009 року і одразу мав назву Space Tune Малятко, але був перейменований 25 березня 2010 року в більш нам відоме Малятко ТВ.
Угу. Угу.
Власником телеканалу виявився ось цей вусатий дядько на ім'я Володимир Іванович Кметик, сценарист, продюсер та український актор дубляжу, свій пацан.
Прикольний. Прикольний.
А голосом каналу спочатку була Леся Горова.
Угу.
Думаю, ви маєте її впізнати по голосу.
Ляльку сьогодні вкусила.
О, господи, то тут дуже класні вони пісні, якби робили, і не тільки. Там пісні з мультфільмів, з мультсеріалів, там ото прям пушка, то лайк, тому що інколи хочеш заставку мультфільму послухати отак окремо, а тобі гопа, і вмикають якраз такий, о, блаженство, о, клас. Да, на цей канал я, до речі, натрапився... Ганьба мені. На цей канал я наткнувся десь у 2013-му. То було зима 2013 рік, начебто. І, ну, там на одне аніме натрапив, яке він, напевно, згадає в цьому відеоролику. Прямо, бо воно, ну, прикольне. Воно мені колись сподобалося. Зараз я до аніме трошки, ну, так відношуся, типу, норм, але можна краще.
На прогулянці в парку оса. Вона не злякалась, вона засміялась і ніжно котові промовила мур.
А після неї Людмила Клименко.
Ішов заєць з ринку, перець ніс, морквинку.
Слоганів каналу було тільки троє. З 2009 до 2010 був канал молоді і майбутнього, а пізніше розважаюча навчай та «Будь кращим».
Угу.
Програми телеканалу орієнтовані на сімейний перегляд, тому весь контент, який там був, це українські та іноземні анімаційні мульти, серіали, пісні, віршики тощо.
Ні, то не те аніме. Що то не аніме? <laughs> Угу.
В етері демонструється понад 300 дитячих пісень, кількість яких зростає. Також телеканал виготовлює віршики, абетки та інші навчальні матеріали для найменших глядачів та їхніх батьків.
О, клас, аніме. Дивився.
Окрасами телеканалу є автори та виконавці популярних дитячих пісень Леся Горова та Наталія Май, дитячі колективи «Зернятко» та «Горличка» та творчий центр Наталії Май. Як ви зрозуміли, я це вичитав з Вікіпедії.
Угу.
Як і в кожного престижного телеканалу, Малятко мав свій логотип, тому з 1 серпня 2009 року і до 25 березня логотип був такий. Та у зв'язку з перейменуванням каналу логотип успішно змінив на більш нам відомий логотип червоного кольору глянцевим надписом «Малятко ТВ» і знаходився у правому нижньому куті.
Угу. Ну, таке собі.
Та коли я вже
А хіба там не було ж там, ну, зелений, жовтий, червоний, ну, начебто ж такий логотип був. Хоча я не знаю.
перестав слідкувати за цим каналом з 14 грудня 2020 року і аж до кінця свого існування шрифт надпису логотипу змінено, а літери стали червоного, жовтого та зеленого кольорів.
Можливо, був, можливо, ні. Угу. О, якраз за це говорив.
А тепер давайте безпосередньо перейдімо до того, що показували на цьому легендарному каналі. За
Так, я так само це вичитав з Вікіпедії. Чом би й ні. Пісні о, як він, Сандокан, начебто цей мультфільм називався. Я на нього начебто натрапляв, але там, не знаю, ну, середина сезону, вроде, начебто було, і, ну, таке.
11 років на каналі виходило як зарубіжні мультсеріали, так і українського виробництва, а ще програми, документальні фільми та аніме.
Угу.
Тому швидко пройдемося по
Так, стоп, а документалки? Вибачте, документалки і про документалки взагалі перший раз чую, щоб воно було на цьому каналі. Бляха, муха, ну то капець, то для мене трошки шок. Вау. Документалки. Ну, аніме я знаю, що там було. Там були аніме по казкам, такі як Попелюшка, Мауглі, там Книга джунглів, начебто. І ще якесь, я забув, як воно називається. Ну, то вже не по казці, то, ну, там Зоро. По книжці. Я не сильний в цьому, вибачте. <laughs>
всіх проектах, які виходили. Можливо, про якісь ви вже забули, і це для вас буде приємною ностальгією. Отож, Біллі і Баді. Дрейкери.
Дивися.
Замаскований хлопчик Дагі. Особисто мене цей мульт трохи бісив, проте
Фу, блін, ну таке. Він дивиться на тебе. Ну, давайте. То чисто як та Дора мандрівниця, майже те саме.
Я не знаю, мене таке щось бісить, типу, дивиться на тебе, ламає четверту стіну. Ух, то... Фу, блін. Ну, бісить, бісить. Це, ну, таке собі задоволення дивитися Дашу Мандрівницю та Дагі, чи як він там його назвати, ну, то таке собі.
Проте дивитися на реклами, де його розфарбовують або складали пазли, дивитися було цікаво та захоплююче.
Ні.
Зоосвіт.
Ні, друже, це було не цікаво дивитися. Взагалі ні. Слово взагалі. Типу, бляха-муха, ті загадки, вони рішаються, ну, за хвилин, не тільки за хвилин, за пару секунд. Дуже легенькі.
Серйозно, один з моїх фаворитів, оскільки в дитинстві я був помішаний на різних тваринах і любив дивитися різні передачі про них.
Не знаю, тут...
А тут ще й розказують це в
Не знаю, тут, ну, тут я можу визначити, що стилістика прикольна. А так, то... Ну, кому як, кому як.
мультяшному
Комусь подобалось, комусь ні.
стилі. 10 фортібалів із 10. Кажанчик Пет, Крампети, Лу, Лулу Зіпаду, Динофрос, Кіту, Маленьке зайченя,
Ні. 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 Не бачив. Ні, не бачив. Яке? Ні. А чому тут стилістика, як у Трота? О, господи. Я не знаю, чи то російський мультфільм, чи то український, чи то з якоїсь іншої країни рисуємо з Тьомою. По-українськи його якось інакше називали, я забув як. Капець. Ну, стилістика дуже схожа.
Пригоди у качиному порту, Седрік і Намі.
Ні. Седрік? Стоп, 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 стоп. Седрік?
Седрік
Ні, ні, ні. Ні, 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 ні.
і Намі, Чарівна карусель, Якарі.
Ні. О, було діло, дивися, прикольний мультик, прикольний.
Хороший мульт про те, як малий індіанець зі здібностями доктора Дулітла розуміє мову тварин і рішає всі проблеми на районі. Тіб і Там-Там, Мартін Монін, Командир Кларк, Зіп-Зіп, Маленький Малабар, Казки Єті, Рівень Маркуса,
Ні. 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 Яке? Того натрапляв пару мені, ну, не дуже.
Скеля і Паток, Лисиці та Бурсуки, Лорина зірка, Тро-Тро.
Ні. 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 О, ой, на цю фігню. Скоріше всього. Хто мені там пише? До сраки його. Ні, це не Ноліон. <laughs> Хоча він міг би і він, але то не він, слава Богу. Я не знаю, Тро-Тро, ну то для дітей 4 роки. І моя сестра, ну, дивилася, але мене писали, як там все монотонно. Не знаю, мені не подобалось. Кому як? Плюс моя сестра дивилася на російській мові, але це був 2015-16 рік. Капець.
Знаєте,
І мене тоді цей канал начебто не був в доступі.
Перечислюючи мультсеріали, я зрозумів, що і сам не так багато їх дивився, але приготуйтеся, бо зараз буде
Фархат, пустелі аромат, манять принца пригод водоспад.
Ну, прикольно.
Десь у Індії живе.
Десь у Індії живе Сандокан.
База Бетон.
Да.
Луї малює світ.
О! Я про це говорю! Я говорив про це! Йо-моє! Ну, по-російськи то Тьома, я забув, як він називається, мене вони теж бісили, теж надто дитячий, 4+. 3+, 4+, яка різниця? Ну, не для хлопців, які дивляться в 13 років, там, не знаю, якісь там Лего Ніндзяго, то о, сердечко гріє. До речі, якщо ви знайдете відео україномовному ютубі про Лего Ніндзяго, господи, залиште відео посилання в коментарях. <laughs> Да. Я буду дуже вдячний, теж зроблю реакцію.
Ну і звичайно, наша легенда.
Малесенькі звірятка у садочок разом ходять, дзвіночки, голосочки разом пісеньку заводять.
Не знаю. Тут прикольна пісня.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла.
Веселі звірята, хтось ще пам'ятає слова пісні?
Малесенькі звірятка. Угу.
Бібі Блоксберг.
Не знаю, ну ти подивився, було прикольно. Бібі Блоксберг.
Друзі ангелів. Ось.
От трошки дивився, було цікаво.
Ось що дивилися справжні чоловіки.
Блін, я забув, як той мультик називався. Ні, не Вінкс. Я забув, як він називається, ну там, типу... Господи, я маю це знайти. Я забув, як цей мультфільм називається, але якщо я його знайду... Spy Girl? Чи як він? Чи заждіть. Spy Girl, чи як вони? Totally Spies, ось. То ні, я цей мультфільм не дивився, але згадати його я просто не міг. Ну, теж дівчата, там якісь мужики є. Тільки в Totally Spies там прям сцени, скажімо так, не дуже дитячого характеру є. І це, ну блін, ну це хлопці таке теж дивилися, тільки не я. Я дивився тоді Ніндзяго, що ще? Якісь фільми і все. Я більше нічого не дивився. Ну там трошки Соніком цікавився. Зараз я Соніком цікавлюся прям бум. Да.
Це вам не якийсь Вінкс, а друзі-ангели, монстри та пірати. Офіційно мій найкращий
Ні, не дивився. Ні, я того не дивився. Та пару серій дивився, але я їх забув. Але, ну, теж непогано. Непогано.
мультсеріал з цього каналу. Так ще по ньому були іграшки з кіндерів, де я мав на секунду всю колекцію. Ідемо
У мене не було. Кіндери були надто дорогі для мене. Да. Господи, мені хтось там пише, йди потім перезвоню, да. Йди, коротше, книжки почитай.
Далі. Лис Микита.
О, у мене цей мультик Лис Микита, господи, у мене був на диску. Там ще було інші мультфільми, теж українські, такі, ну, 80-ті, 70-ті, 60-ті, 50-х років. Коротше, да, в мене був збірник українських мультфільмів на диску. І то теж було, ну, класно дивитися.
Кім. Китайська Покахонтас, Кіт Біллі, Старий Том.
Ні. Бо дивився, мені цей мультик не подобається, навіть стилістика тут не допомагає. Ну, таке собі, на любителя.
Ще одна легенда, старий кіт, який нагло живе в доброї жіночки, капустить жере, такий собі Гарфілд, але що сталося з
Господи, не порівнюйте його з Гарфілдом.
оком? Таємниця. Хайді.
О, то гарний, гарний мультфільм. І тут дуже багато аніме саме по книжкам там, я не знаю, чи Хайді по книжці, но Клементина, чи як вона називається, ото файним аніме, ви подивіться його, класне.
Мелодію мають пам'ятати більшість.
Хайді, Хайді, високі гори, наш рідний дім.
Хайді, Хайді, високі гори, наш рідний дім.
А якщо ви не пам'ятаєте, то саундтрек «Останній з могікан» мусять пам'ятати всі.
Хайді, Хайді. Ох, то класно. О, прям за душу береш. Я ось цю заставку дуже сильно любив, але мать його мать. Я на серії взагалі не потрапляв. А в інтернеті мені не хотілося дивитися, на телевізорі краще. Якась така лампова по тим часам. Господи, вибачте, що ви чуєте скрип, тому що у мене ж не ігрове крісло, я не фіспек там якийсь там, чи інший відомий український блогер. Ну, коротше, на квадратному, пузатому, ЛТшному телевізорі дивитися ось таке. Ну, прямо в кайф. Так само, що якщо подивитися зараз та сучасному, ну, телевізор якийсь. Чи запустити приставку на сучасному телевізорі, якусь стару, там, не знаю, PlayStation 2, PlayStation 1, ну, блін, ну таке. Але на старих воно виглядає якось збалансовано, гармонічно, і тут, блін, ностальгія бере вгору, якщо... Господи, про що я говорю? Я вже спати хочу, капець. Пф, жах. Могікан, Могікан, відважний герой, сміливий духом.
Чорний корсар, Шпиталь Гільтоп, Кароліна та друзі, Ледача Сьюзі,
Ні. Пару... А може Ледача Люзі? Ти чуть-чуть трошки... Люсі. Ти трошки попутав. Але нехай.
Руде лисенятко Пабло, Карлсон, що живе на
Натикався трошки, але ні. О, в мене цей, начебто цей мультфільм був на На диску. Там ще були на диску Петрик П'яточкін, Блискавка Маквін і ще пару мультиків. Ну, коротше, клас. Клас. То прикольна, прикольна адаптація. Ну, з книжки.
Даху. Диво хлопчик Магічне око, Супер Бойвіл, Тао Шу, Хлопчик воїн, Диво Тигр, Інспектор Гаджет.
Ні. Не бачу. Ні. Яке? Ні, не натраплявся. Я не бачив цього мультфільму ні на QTV, ні на Піксель, ні на Малятку. Не натрапляв на нього взагалі.
Ну і звичайно, звичайно ж,
Тоді розпочинаємо. 3, 2, 1. Вперед! Атака вірусів! Вперед! Атака вірусів! Вперед!
Атака вірусів, Коко
Ні. Ні, ні, яке? Я того не бачив, того теж. Коко Біл. Мені щось того трошки нагадує з іншого мультфільму. Я забув, як він називається. Ну теж подібний дизайн, скажімо так, коняки.
Біл. Також у свій час я фанатів від Вікі Вікінга, як від старішої версії на Малятко ТВ, так і новішої на Пікселі.
Не фанатів, ні.
Сестрички Кротики. І не будемо забувати про
Не бачив.
Не птах, не риба, не
Я наче це цей мультфільм додивився, я не пам'ятаю до якої серії, ну там, де вони того восьминого подолали. Декстер, начебто він називається. Да. Прикольний мультик.
Рятує моряків дельфін, біді людей не полишає.
однозначно один з кращих мультсеріалів, як і музика до нього, так само як і в Пінгвіна Джаспера.
Фліпер. Да. Не знаю. Кому як.
Привіт, я Джаспер Джаспер.
А я знаю, хто цей маленький пінгвін.
Рубі, Коала Арчибальд, Корівка Конні.
Ні. Бо дивися цей мультик, дивися.
Тепер давайте перейдімо до аніме. Одразу попереджаю, щось типу Наруто
Аніме є! Як ми без цього можемо жити? Я до 14-13 років не знав, що Бакуган, Sonic X, Stitch — це аніме. Я думав, ну блін, ну мультфільми з одинаковою стилістикою, типу, ну нехай. Типу, один одного брали, але потім такий, бляха, муха, то аніме. <laughs> Да.
або Короля Шамана ви тут не знайдете. Отож, Аліса в
Яке? То вже забрав собі QTV. Бакуган, Монсуно, Шаман Кінг, Чорний зошит, Наруто. Ще й ну, дофіга там аніме на QTV виходило тут. Ну, чуть-чуть, але, скажімо так, з родзинкою. Да.
в країні чудес, Анна з зелених дахів, Білочка Баннертайл, Борці виру,
Ні, не дивися. Ні. Це що за китайський клон Бейблейда? <laughs> Ну, блін, ну реально Бейблейд. Хоча я не дивився ні новий Бейблейд, ні той, що виходить 2000-х, ні. Взагалі ні. Бакуган краще.
Галактичні гонщики, Джекі і Джил, Єнотик Раскаль, Зоботи, Книга джунглів, Легенда про Зоро, дійсно легенда.
Ні. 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 Було. Дивився, дивився. О, ось цей. Ось цей мультик дуже класний. От серйозно вам кажу. Там ви маєте самі подивитися, бо воно бере за душу, що капець. Там дійсно можна таз сліз наплакати. От серйозно, раджу подивитися, то класне аніме. Хоча я не фанат аніме, але все одно то клас.
Марко, Подорож Нільса Гольгерсона з дикими гусями, Попелюшка, Тіко та друзі, Христофор Колумб і самий головний мультсеріал на каналі, ну а точніше аніме Шанмао та Квіточка Джиммі.
Ні, не дивився. Було. Ні, не дивився. Було, я це аніме колись любив. Але мать його мать, тут була та Клементина.
Я думаю, його пам'ятають всі. Та попри всі ці мульти та аніме були ще старі українські, які транслювалися чомусь пізно вночі, а з телепередач був дитячий фестиваль «Світлячок», де показували, як діти співають та танцюють під різну музику. Також,
Я взагалі це не натрапляв на це, я взагалі цього не дивився. Не був. Ну блін. Не натрапляв, вибачте мене, але. Ну, напевно, прикольно.
окрім годинних реклам про матрас Топер
Да-да-да-да-да, було. Я малий думав, блін, замовлю матрас. Проте я не знаю, для чого він нам, але давайте замовимо. А слава Богу, не забув, мене вчасно мама зупинила. Дала підзатильника по лобі. По лобі. В голову, коротше, да. Ну, коротше, ви зрозуміли, да.
Каспер Ортолайт, як же вони бісили, розказували казочки та віршики з різних книжок, від яких я не дуже фанатів, та все ж це було.
О.
І хоча я сам мав книжку «Абетка Акула
О, ця книжечка легенда, вона в мене інша була книжечка, там була зелена палітурка, жовтими так само абетка, якась тваринка на отуту, але тут там теж була акула, але мать його мать, така була в сусідки, а в мене інакша, але теж прикольно.
Зубата, дивитися
Акула зубата не вміє читати, а розумний ракомар прочитав увесь буквар.
Я це пам'ятаю з 4 років, мать його мать.
По телевізорі, як Ганна Чубаш переповідає кожний віршик, було не дуже весело. Та все ж нічого не вічно, тому у зв'язку з російським вторгненням в Україну телеканал ухвалив рішення призупинити своє мовлення і передати всі кошти на допомогу ЗСУ.
Да.
І хоча 13 квітня телеканал відновив мовлення, проте ненадовго. І вже 1 липня 2023 року телеканал припинив своє мовлення. Згідно з Вікіпедією, канал закрили за неспроможність сплачувати за трансляцію. Ось так і підійшов кінець епохи Малятко ТВ. І знаєте, під час написання сценарію мені самому стало сумно усвідомити, що такого каналу вже немає. І хоча я за останні роки його не дуже дивився, все ж таки це один з тих каналів, який подарував нам дитинство.
Да.
Якщо вам сподобалося це відео, то поставте вподобайку і напишіть в коментарі, який ваш улюблений мультсеріал з цього телеканалу.
Повністю згідний. Ну тут подобайка без. Бляха, хочу. Ти натискаєш на то. Ну тут подобайка без питань стався, тому що да, тому що можна. І мать його мать, я.
Ну а з вами був я, Фурті. До зустрічі!
Дивіться далі на нашому телеканалі.
Да. Вау. Клас, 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 клас. І ще раз клас. Давайте виберемо якийсь кадр з тим Малятко ТВ. О! О, от, супер. І трошки піднастроїмо, щоб трошки щоб було класно. Хоча, може, ні. Для мене цей канал Малятко ТВ, ну, я б не сказав, що він для мене був найкращим символом дитинства. Для мене символом дитинства був QTV. QTV. Там, ну, просто дуже багато мультфільмів, які я знаю, такі як Губка Боб, там Джиммі Нейтрон, Денні Привид, Завойовник Зум, чи як він там, я забув, як він називається, ну, коротше, да. QTV мені, скажімо так, подарував не тільки дитинство, а трошки юність. <laughs> Да. А Малятко ТВ я просто, ну, інколи заходив, дивився, як не було нічого робити. Заходив, дивився, натрапляв, наприклад, на те аніме Марку, дивився, дивився. Одна серія, потім на наступний день друга, третя. Коротше, я міг 2-3 місяці просто за тим каналом слідкувати. І усьо. І мені було в кайф. Мені було в кайф. Особливо в пісні. Там не тільки пісні були з мультфільмів, там ще й такі, що, ну, хороші там, скажімо так, були Більшість там було дитячих пісень, я так скажу. Вибачаюся за скрип, ще раз нагадую, я не якийсь там відомий техноблогер, якому висилають корейці там TRXейсери, хайперікси, господи, про що я говорю, я вже мені спати треба. <sighs> Да, тут у мене вже відео на практично півгодини, на 25 хвилин, так що буду закруглятися. З вами був Sergo Roys. До нових зустрічей.